Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Пашкевич, і я запрошую вас в свою групу тематичну по проявленості себе у цей світ. Група для вас, якщо ви хочете безсоромно проявлятися у цей світ, почати вже нарешті заявляти про себе, про свій талант, про свій продукт, про свою діяльність. Якщо ви хочете заробляти гроші, працюючи на тій роботі, яка вам подобається, або ж заробляючи на своєму таланті, на тому, що у вас круто виходить і що вам до душі, якщо ви ем, потребуєте кола однодумців, теплого, приймаючого простору, це однозначно для вас буде ця група. Тому що це точно ми вам можемо з учасницями групи забезпечити. Також, якщо ви а, не знаєте, як керувати своїми емоціями, або вам навпаки бракує емоцій, бракує а, фарб, бракує позитивних емоцій. А, правда, нам зараз всім їх бракує. А, і це був і мій намір а, відносно нещодавно, коли я приходила на курси, в тому числі і по арт-терапії. І зараз, пропустивши через себе, вивчивши, проживши так, певну інформацію, я знову готова нею ділитися з вами. Це вже другий набір групи. Перший був якраз десь рік тому. І відгуками поділилися учасниці групи. Ви можете почитати ці відгуки і подивитися в моєму інстаграм-аккаунті. Посилання буде на нього під цим відео. Приходьте, якщо ви дійсно готові брати на себе відповідальність за своє життя, за свій успіх, за своє самопочуття. Це дуже важливо – усвідомлювати цю відповідальність. Я хочу донести кожній і кожному свою думку, своє відношення до людей. Насправді, я дуже люблю людей, справді. І я дуже люблю бути корисною, особливо зараз. І, але тим людям, в яких є бажання, в яких є натхнення, ну, якщо його бракує, ми додамо, в яких взагалі є відчуття відповідальності за своє життя, які готові щось для цього робити, для того, щоб їх життя змінилося. Якщо ви готові певні зусилля прикласти для реалізації ваших цілей, для того, щоб зрушити з мертвої точки. Да? От зараз такий час, де справді хочеться і завалитися в такий жертовний стан, щоб нас шкодували, щоб ми, а, ну, відчувається безсилля певне, так? І а, з одного боку, це теж нормально в такій ненормальній зараз ситуації війни, а з іншого боку, теж не варто там довго засиджуватись. От я якраз не хочу і не можу сприймати інших людей, здорових людей, таких як я, сприймати жертвами, сприймати безпорадними, тому що, чи взагалі хворими якимись. В мене є думка, що кожна людина, вона є унікальною. Кожна індивідуальність приходить в цей світ, щоб проявлятися по-своєму, щоб втілювати а, свої певні мрії, амбіції, а, бажання, а, проходити свій шлях а, так, як по душі і в тому темпі, як цій людині підходить. Але дуже важливо щось робити, справді. Я готова вам подати руку і провести на, ці, на цьому шляху вас стільки, скільки вам буде потрібно. Насправді ви все можете самі. І я абсолютно точно знаю, я працюю з здоровими людьми, я знаю, що ми зараз всі переживаємо досить складні часи. Але в той же час я знаю, що ми всі впораємося з цим. Разом впораємося. І а, в такому оточенні, де будемо набиратися сміливості, наглості, проявляти свої творчі сторони і ем, якось перебудовувати своє життя. Знаєте, за цей час війни, коли я була на різних курсах, зустрічах відомих людей, бізнесменів, там, жінок успішних, я зрозуміла таку штуку, що насправді нас, да, чи там от простих людей від людей успішних, відрізняє рішучість. От в них є, вони абсолютно такі самі люди, в спілкуванні теплі, відкриті, абсолютно прості, але їх відрізняє рішучість, сміливість діяти і, звичайно, оточення. Всі вони кажуть, що, звичайно, Оточення підтримуюче дуже допомагає. Тому, якщо ви хочете цього оточення, приходьте на групу, будемо там а, створювати таку групу підтримки, і буде багатенько практик, технік самих різних для того, щоб ну, вчитися, вчитися проявлятися. Також буде інформація, як вести соцмережі, там Інстаграм, Ютуб. Буде досить такої багато інформації за ручку разом проведу на цьому шляху. Так що, якщо ви хочете, бажаєте, приходьте. До кінця тижня ціна буде, я пропишу, пропишу ціни в, під відео, бо вже мушу бігти консультувати. Скажу одразу, що для перших учасників, хто запишеться до кінця цього місяця, ціна буде сама приємна, майже задарма. А далі до, потім ціна зросте, до кінця місяця вона підніметься і з першого листопада ще зросте. Тому не втрачайте можливості, приходьте, будемо разом розвиватися, проявлятися і йти до своїх цілей. Творчо себе проявляти, показувати. Ось так. Пишіть мені в, під цим відео в коментарях, якщо хочете потрапити на групу. Людей, одразу скажу, обмежена кількість буде. Не більше дев'яти людей точно. Вісьми-дев'яти отак. Тому приходьте, буду рада. Обіймаю вас всім серцем. Все в нас вийде. До зустрічі!